Ну ось, після залізничного переїзду ми спробували перейти залізницю пішохідним містком, який був збудований спеціально для того, щоб діти і всі мешканці мали змогу переходити і проїжджу частину, і ту саму залізницю. Місток також не обладнаний для потреб мами з колясками, інвалідів і взагалі людей, які мають якісь транспортні такі от ручні засоби. Спробуємо власними силами подолати от цей міст, піднятися і порівняти, чи зручно, чи незручно, чи для людей створено, чи не для людей. Самотужки ми тільки один прольот пройшли. Важко. Особливо врахувати, якщо це буде жінка сама із дитиною, і без чиєїсь допомоги, дуже складно буде їй піднятися. Ще набагато важче, я скажу, чим на тому переїзді. Там плюс в тому, що там хоч люди ходять час від часу, а тут зазвичай цим містком мало хто користується, бо через такі от створені умови. Якщо чесно, це потребує анебияких зусиль. І хочу до вашого відома донести, що тут відсутні умови для заїзду з колясками, і на цій стороні також можете звернути увагу, нема ніяких створених для цього умов. Сходимо зараз на цю сторону, спробуємо тепер спуститися.
Ось ми дістались цієї сторони містка і спробуємо тепер спуститись з нього. Але, як ви бачите, тут також відсутні умови для підйому і спуску і з колясками, і пандуси, так би сказати, для інвалідів. Все для людей, як то кажуть, у нас робиться в Черкасах. Хочеться, звичайно, щоб і на цю проблему якось вплинули ті, хто дійсно відповідає за це, хто дійсно хоче для людей якогось покращення. Нам всім тут жити, ростити наших дітей. І потрібно, щоб умови були зручні і приспособлені для людей. Саме головне для нас з вами. Як ви бачите, на жаль, друга переправа, так би сказати, місток, який створений саме для того, щоб люди користувалися приспособленим для цього місця, але, на жаль, умови от для мами з колясками не створені. Залишається що? Якщо ви інвалід, якщо ви мама самотня з коляскою, хочете дістатись в Луначарки, там, в магазин, до знайомих, до родичів. Є ще один спосіб, але вам доведеться пройти не одну сотню метрів, щоб дістатися автомобільного мосту і вже через нього потрапити до району Луначарського.